Друзі, а ви знаєте, що таке внутрішній критик? Ну, то звідки він взявся? Звідки беруться ці всі голоса, оці голоса осуду, критики, сумніви в нас самих в собі? Оце коли тобі проговарюється, ніби як ти нічого не вартий, ти нічого не зможеш, у тебе нічого не вийде, ти недостатньо везучий, недостатньо гарний і так далі. Друзі, от звідки це взялося? Справа в тому, що це самий звичайнісінький динамічний стереотип, тобі ж це шаблон мислення, це звичка, звичка так думати. Ось, наприклад, якщо людина після якоїсь справи, от вона щось зробила і в неї нічого не виходить, вона починає себе критикувати, от ти такий там нічого не вартий і так далі. Томас Едісон 100 раз робив ту лампочку, і він сказав собі, на 100 раз не зможу, зможу на 101. Тобто він не гриз себе всередині, а інша людина бере і загризає. А чому так? А справа в тому, що колись раніше в дитинстві поруч була людина, яка критикувала. І людина ця звикла чути критику, навіть якщо цієї людини вже немає поруч, але голос в голові залишається, тобто ж це шаблон мислення, що тебе критикують, тебе хтось мусить критикувати, і ти починаєш критикувати сам себе. Наприклад, якщо людина боїться, у неї є страх публічних виступів, і вона не може вийти, от руки тремтять до паніки просто. Де зарита собака? Також в дитинстві, друзі, а вони в школі чи в дитячому садочку, вони вийшли розповідати і, можливо, слова забули, а можливо, хтось засміявся в цей час. І вони це злякалися, вони це сприйняли на свою адресу. І виник отакий страх. А в житті працюють, друзі, тільки дві програми – це віра і страх. І от в те, що ви повірили, що ви недостатньо успішні, там вродливі, і там ще будь-що, та й буде працювати. Якщо ви злякалися чогось, що ви не зможете, що у вас нічого не вийде, те і буде працювати. Що я від вас хочу, друзі? Я хочу, щоб ви передивилися оці всі свої страхи, оці всі свої сумніви, звідки бере це свій початок, тому що нічого не буває просто так. І ви повинні вийти на такий рівень, що навіть якщо весь світ буде вас засуджувати, ви в собі не засумніваєтесь, тому що ви себе прийняли. Тільки отут породжуються ці програми, і ви самі можете ними керувати.